І так, сьогодні на уроці ми займаємось такою темою, як похідна показникової та логарифмічної функції. Я нагадаю наступне. І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню тему, сьогоднішню дату 24.10.22. Тема уроку: похідна показникової та логарифмічної функцій. Я нагадаю, ну так, в двох словах, що таке похідна. Похідна деякої функції за означенням визначається так. Це границя приросту функції, відношення приросту функції до приросту аргументу, коли приріст аргументу прямує до нуля. Але щоб зрозуміти, що це таке, я вам казала, що можна сприймати похідну як таку функцію, яка визначає ріст нашої даної функції. Тобто, наприклад, наскільки швидко зростає y координата по відношенню до іксової. Тобто похідна – це деяка інша функція. Найрозповсюджена функція, яку вам дають, коли просять знайти похідну, це степенева. Тобто, якщо х в степені альфа, похідна цієї функції визначається так. Число альфа пишуть спереду як числовий множник, х залишається в степені на одиничку меншій. Ну, наприклад, якщо у вас була х в четвертому степені функція, то похідна буде 4х в кубі. Похідна константи дорівнює нулю. Похідна х – одиниця, але це частковий випадок ось цієї першої функції. Похідна кореня з х – це 1 поділити на 2 кореня з х. Похідна косинуса мінус синус, синуса косинус, тангенса 1 поділити на косинус квадрат х, котангенса мінус 1 поділити на синус квадрат х. Скажіть, будь ласка, таку таблицю я вам скидувала? Якщо не скидувала, я скину. Тут, правда, не дуже добре бачите, але все ж одно. Всі ці функції, які до рисочки, ми вивчали в минулому році. В цьому році ми познайомимось з вами з чотирма новими функціями, похідні яких будуть такі. Ну, по-перше, що таке число Є? Число Є, не пишіть, будь ласка, нічого, поки що послухайте. А число Є, а давайте так, я спочатку поясню, а потім ми повернемося, ну, в режим дошки, там запишемо означення і самі похідні. Нові функції в нас такі. Показникова функція, число в степені х, де а це число більше за 0 і не рівне одиниці. Похідна такої функції буде така, це буде а в степені х помножити на логарифм натуральний числа а.
Ln a – це деяка константа, тобто теж число. Ln – це логарифм по основі числа є. Що таке число є? Є – це число Ейлера, приблизно, яке дорівнює 2,7. Похідна показникової функції з основою числа є так і залишається є в степені х. Тобто єдина функція, похідна якої не змінює її, це є в степені х. Тому є такий жарт. Є такий, можно я на русском? Есть такой сумасшедший дом для математиков. Вот смотрите, что делает производная? Она понижает степень, если мы говорим про степенную функцию, да, то есть она как бы унижает человека, все поэтому не хотят, чтобы взяли производную, если человек себя считает степенной функцией. Так вот, в сумасшедшем доме для математиков приходит новый обитатель. Ему говорят: у, вот смотри, вот к тому не подходи, он производная, он тебя унизит, понизит тебя. Он говорит: а чем мне бояться, я е в степени x. То есть е в степені x – це єдина функція, похідна якої дорівнює їй самій. І це частковий випадок звичайної показникової функції, похідна якої дорівнює ось цьому. Тепер є ще похідна логарифма. Якщо в нас взагалі логарифмічна функція з основою а, то похідна цієї функції буде така: це 1 поділити на х помножений на ln a. Де ln a – це теж деяка константа. Ми не обчислюємо її, якщо це неможливо. А похідна ln x, тобто логарифму натурального, це буде 1 поділити на х. Ось ці чотири нових формули стосуються похідної логарифмічної та показникової функції. А тепер давайте ще згадаємо, що ми робили з похідною. Ну, по-перше, які правила диференціювання? Якщо в нас функція помножена на число, то це число переписується, ми беремо похідну тільки функції. Це правило ще можна сформулювати так. Константу можна винести за знак похідної. Похідна суми дорівнює сумі похідних. Похідна добутку вже обчислюється більш складним чином. Це буде похідна першого множника помножена на незмінний другий, плюс похідна другого множника помножена на незмінний перший множник. Похідна частки обчислюється таким чином. Це похідна чисельника помножена на незмінний знаменник, мінус похідна знаменника помножена на незмінний чисельник і поділити на знаменник в квадраті.
Тепер є ще таке поняття, як складена функція. Похідна складеної функції шукається так. Спочатку беремо похідну зовнішньої функції з її складним аргументом і множимо на похідну внутрішньої функції. Також в темі похідна ми вивчали рівняння дотичної. А рівняння дотичної має ось такий вигляд. Якщо ми з цим зустрінемось, ми ще це згадаємо. І є таке поняття, як геометричний зміст дотичної, кутового коефіцієнту дотичної. Кутовий коефіцієнт дотичної, тобто число k множник перед іксом, дорівнює значенню похідної в точці дотику. Також хочу нагадати фізичний зміст похідної, що швидкість – це, навпаки, похідна шляху – це швидкість, а похідна швидкості – це прискорення. Ось такі речі ми вивчали з вами в минулому році, але вивчали для всіх функцій, які до черти, а тепер будемо для всіх інших робити. І так, цю таблицю я вам надішлю, якщо у вас її немає, якщо вона вам потрібна. А в зошиті ми напишемо наступне. Тему уроку і дату ви написали. Тепер давайте напишемо 4 формули. Є в степені х зі штрихом, тобто похідна функція є в степені х, так і залишається є в степені х. На цю формулу є багато таких математичних шуток, я вам надішлю, мені хотілося б, щоб ви їх зрозуміли. Пізніше будуть жарти. І так, а в степені х зі штрихом, тобто похідна звичайної показникової функції, це буде та ж сама функція, яка помножена на ln a. Нагадую, можете собі поруч написати, що число є – це число Ейлера, ірраціональне число приблизно, яке дорівнює 2,7. Там взагалі більше знаків, але округлюють до десятих. Напишіть, це число Ейлера. Логарифм по основі числа є називають натуральним логарифмом і записують ln a. Натуральний логарифм. Ми коли вивчали логарифми, ми це записали, але ми не використовували таке поняття, як ln. Так, тепер похідна звичайної логарифмічної функції.
Це буде 1 поділити на х помножений на ln a. Так, і похідна ln це 1 поділити на х. Ось такі нові чотири формули, з якими ми познайомились в 11 класі. Давайте тепер подивимось, де ми це можемо використовувати. Беремо з підручника номер 8.1. Завдання таке – знайти y', ну, тобто знайти похідну. І так, перша функція в нас така. Y дорівнює 4e в степені х. Тут ми використовуємо яку властивість? Що множник числовий можна просто переписати, тобто функція не зміниться, так і залишиться 4e в степені х. Чому? Бо e в степені х єдина функція, похідна якої дорівнює самій функції. Далі йдемо. Y дорівнює х квадрат помножити на e в степені х. Тут вже від нас хочуть, щоб ми згадали, як знайти похідну добутку. А як ми знаходимо похідну добутку? Ми знаходимо похідну першого множника. Давайте так детально розпишемо. Треба знайти похідну першого множника і помножити на незмінний другий множник, поставити плюс, взяти потім похідну другого множника і помножити на незмінний перший. Похідна х квадрату – це 2х. І ми множимо на e в степені х. Похідна e в степені х так і залишається e в степені х, вона не змінюється. І ми переписуємо х квадрат. Так, йдемо далі. Третій приклад такий. Y дорівнює e в степені х помножити на синус х. І так, тут теж треба згадати похідну добутку. Я не буду так детально розписувати, давайте відразу візьмемо похідну. Похідна є в степені х, так і залишається є в степені х. Другий множник ми записуємо без змін. Плюс тепер похідна синусу так і залишається косинус х. Ну, не залишається, вона перетворює. Похідна синусу х – це косинус х. І ми множимо на незмінний перший множник. Чи є запитання? Немає, так? Можна продовжити? Мені треба стирати.
Угу, так.
Так, четвертий приклад. Y дорівнює дробу в чисельнику e в степені х, в знаменнику х мінус 2. Тут вже треба взяти похідну частку. Я теж перший раз розпишу детально. Тобто, що це буде? Це буде похідна чисельника помножена на незмінний знаменник.
Мінус. Тепер треба взяти похідну знаменника і помножити на незмінний чисельник, і поділити на знаменник в квадраті. Як я вам казала в 10 класі, не треба підносити до квадрату, так квадрати залишаємо. Тепер беремо похідну. Похідна є в степені х так і залишається є в степені х. Похідна дужки х мінус 2 – це одиниця. І ми множимо на e в степені х. Ну і ділимо на х мінус 2 в квадраті. Тепер розкриваємо дужки в чисельнику. Це буде e в степені х помножити на х, мінус 2e в степені х, мінус просто e в степені х, коефіцієнт 1 я не буду писати, поділити на х мінус 2 в квадраті. Ось ці два доданки подібні, мінус 2 і ще мінус 1 дадуть мінус 3 e в степені х. І того отримаємо e в степені х помножити на х мінус 3e в степені х поділити на х мінус 2 в квадраті. Так, п'ятий приклад беремо. П'ятий приклад в нас такий. Y дорівнює 5 в степені х. Похідну цієї функції ми шукаємо за формулою похідної а в степені х. Я нагадую, чому дорівнює похідна? Це буде та ж сама функція, помножена на ln a. Тобто в нашому випадку це буде 5 в степені х помножити на ln 5. Так як ln 5 обчислити не можна, ми так все і залишаємо. Шосте беремо: y дорівнює х помножити на 3 в степені х. Тут треба згадати похідну добутку. Ну, давайте теж не будемо розписувати, відразу візьмемо похідну. І так, похідна першого множника – це 1, похідна х – це 1, і множимо на незмінний другий. Плюс тепер беремо похідну другої функції, 3 в степені х помножити на ln 3, це вже похідна ось за цією формулою взята, і множимо на незмінний перший множник. Ось цей множник 1 можна не писати, перепишіть без нього, я просто зітру його. І так, тепер беремо наступний номер 8.3. Чи можна стирати? Можна? Я стираю.
Угу.
І так, номер 8.3. Y дорівнює логарифм х по основі 9. Це вже треба згадати, як ми беремо похідну логарифмічної функції. Це буде 1 поділити на х помножений на ln ось цього числа. Це зрозуміло, діти?
Угу.
А це у вас 9. Все, так і залишаємо, нічого більше зробити не можна. Друга функція така. Ln x поділити на x в кубі. І так, тут вже треба взяти похідну частки. Похідна частки – це буде похідна чисельника. Чому дорівнює похідна ln x, якщо логарифм натуральний, тобто ln похідна дорівнює 1 іксовій. І ми множимо на незмінний знаменник. Тепер беремо похідну знаменника. Похідна х куба – це 3х в квадраті. І ми множимо на незмінний чисельник. І ділимо на знаменник в квадраті. Я запишу так детально, а потім напишу х в шостому. Тут можна xx в кубі скоротити, отримуємо х квадрат мінус 3х квадрат помножений на ln x, а в знаменнику х в шостому степені. Що ще можна зробити? Можна було б з чисельника винести х квадрат і скоротити з х в шостому. Отримаємо 1 мінус 3 ln x. І поділити на х в шостому степені. Тепер х квадрат х в шостому скорочується, залишається х в четвертому степені. І тут 1 мінус 3 ln x. Так, беремо третій приклад. Y дорівнює х в п'ятому степені помножити на ln x. Так. Тут треба згадати похідну добутку. Похідна х в п'ятій – це буде 5х в четвертому степені, так? Множимо на незмінний другий множник. Плюс тепер беремо похідну елена. Похідна елена – це 1 іксова. І множимо на х в п'ятому степені. Ось ці ікси можна скоротити. Отримаємо 5х в четвертому степені помножити на ln x плюс х в четвертому степені. Так, якщо запитань немає, давайте візьмемо номер 8.7. Я стираю, так?
Так.
Так, номер 8.7. Треба обчислити значення похідної в точці, тобто знайти f' в точці x0.
І так, перша функція в нас така: f від x дорівнює e в степені x мінус 3х і точка x0 – це 0. Ну, знаходимо спочатку просто похідну. І так, похідна e в степені x так і залишається e в степені x. Похідна 3 іксів – це трійка. Тому значення похідної в нулі це буде e в нульовому степені мінус 3. Е – це теж число. Будь-яке число в нульовому степені, крім нуля, це 1. Отримаємо 1 мінус 3, і це буде мінус 2. Якщо таке завдання було б на ЗНО в тестах, ви б у відповідь записали мінус 2. Беремо друге. Вам треба знайти значення похідної в точці х0 для такої функції. F від x дорівнює 1 друга х в квадраті мінус ln x і точка х0 дорівнює 4. Спочатку беремо похідну. І так, похідна першого множника, я розпишу детально. Множник 1 друга переписується, похідна х квадрату, двійка виходить вперед і степінь х на 1 зменшується. Я детально пишу. Можна просто було написати відразу 2х. Похідна ln – це 1 іксова, логарифму натурального 1 іксова. Двійки скорочуються, залишається х мінус 1 поділити на х. Ну і тепер знаходимо f' в точці 4. Це буде 4 мінус 1 четверта. Скажіть мені, будь ласка, скільки це буде?
15 четвертих.
Ну, можна і так сказати, а я би, наприклад, не переводила в неправильний дріб, бо, як правило, відповідь це змішана.
3,3 четвертих.
3 четвертих, але це дійсно 15 четвертих. Так, добре.
А можна питання, по якому принципу ми тут робили похідну?
Дивіться, ми брали похідну різниці. Тобто ми спочатку взяли похідну першого множника, потім, о, множника, доданка, а потім похідну другого. А похідна степенева, ну, множник 1 друга числовий переписуємо. Похідна х квадрату, двійка вийшла вперед, і степінь х на 1 зменшилась. Тобто ми брали як похідну степеневої функції, а друга функція була вже нова, логарифмічна.
Так, зрозумів.
Так.
Дякую.
Далі зрозуміло, так? І так, третє. F від x дорівнює косинус х поділити на e в степені х, і точка х0 дорівнює 0. І так, знаходимо f' від x. Тут треба згадати похідну частки. Як ми знаходимо похідну частки? Це буде похідна чисельника. Похідна косинуса – це мінус синус х. І ми множимо на незмінний знаменник. Далі пишемо мінус, тепер беремо похідну знаменника. Похідна є в степені х так і залишається є в степені х. Чисельник переписуємо без змін. І ділимо на знаменник в квадраті. Можна було написати відразу є в степені 2х. Але що можна тут ще зробити? Винести в чисельнику є в степені х. В дужках залишиться мінус синус х мінус косинус х, а в знаменнику є в степені 2х. Скорочуємо є в степені х, є в степені 2х, в знаменнику залишається є в степені х, а в чисельнику ми запишемо мінус синус х мінус косинус х. Так, якщо запитань немає, то давайте згадаємо ще, як брати похідну складеної функції. Можна очистити?
Угу.
І так, дивіться, номер один в вашому підручнику немає похідної складу. Вона є, ну там буквально один приклад. Давайте так. Ну теж завдання знайти f' від x. Візьмемо таку функцію y дорівнює e в степені 2х. Чому ця функція складена? Чому вона непроста? У вас в таблиці похідної є e в степені х, але тут замість х підставили ще 2х. Я нагадую, щоб взяти похідну складеної функції, треба взяти похідну зовнішньої функції. Зовнішня функція – це e в степені х. Її похідна залишається незмінною, тобто ми так і запишемо e в степені х. І тепер треба помножити ще на похідну внутрішньої функції. А похідна внутрішньої функції – це похідна двох іксів. Це буде просто множник 2. Або така, наприклад, функція y дорівнює ln х квадрату. Тобто у вас під знаком логарифма стоїть не х, а х квадрат. Тобто зовнішня функція тут ln, а внутрішня функція – це х квадрат. Якщо ми беремо похідну складеної функції, ми беремо похідну зовнішньої функції, похідна ln – це одна іксова. В якості х у вас йде х квадрат, тобто це буде 1 поділити на х квадрат. І тепер треба ще помножити на похідну внутрішньої функції. Похідна х квадрату – це 2х. Ці 2 ікси можна записати в чисельнику, І скоротити з х квадратом на х отримаємо 2 поділити на х. Чи зрозуміло це? Давайте візьмемо таку функцію e в степені синус х. Що тут зовнішня функція? Є в степені, так?
Є. Є.
А внутрішня – це синус. Ще раз, як ми беремо похідну складеної функції? Спочатку беремо похідну є. Похідна є залишається є в тому ж самому степені, так? І тепер множимо на похідну синуса. Похідна синуса – це косинус. Все, це є кінцева відповідь. Так, а давайте тепер запишемо домашнє завдання на завтра. І, будь ласка, зробіть його. І ще я надішлю листочок по теорії. І так, домашнє завдання буде таке. За підручником ви берете номери 8.2, 8.4 і 8.8. Ну і повторити теорію по похідній. А на наступному тижні ми вже почнемо тему, яка дуже тісно пов'язана з темою похідна. Це буде обернена дія до похідної, тобто знаходження функції, чию похідну ми бачимо. Це буде називатися первісна. Тому похідна нам дуже буде потрібна. Теорія по похідній дуже буде потрібна. Все, тоді на сьогодні закінчуємо. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.